Хмельниччиною впевнено крокують творчі звіти аматорів народного мистецтва. Концерти приурочені двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Перед журі рапортував Хмельницький район. Чим дивували таланти краю, бачила наша знімальна група.
Любов до великого кобзаря українського народу об'єднала більше двадцяти колективів Хмельницького району. Деякі з них носять горде звання зразкових. На сцені виступили аматори віком від шести до сімдесяти років, тож кожен глядач зміг побачити те, що йому до душі.
Мені насамперед, як освітянину, імпонує те, що діти сьогодні заучаствовані максимально в нашій художній самодіяльності. Я вважаю, що якщо в дитини в душі мистецтво, якщо дитина в душі має пісню, то вона ніколи не стане в житті на хибний шлях.
Свято, як мені сподобалося, в залі було багато людей. Я думаю, що і людям все сподобалося, тому що район завжди готовий до любого свята. Художня самодіяльність в районі є і буде.
Слова високопосадовця підтверджують і глядачі. Кажуть, що Хмельницькому району є чим пишатись.
І сама побудова концерту мені сподобалась. І взагалі виконавці мені рівень, я вам хочу сказати, вже декілька років буваю, ну рівень мені цього року дуже сподобався.
Дуже прекрасний концерт. Добре, що є такі люди в нас в Хмельницькому районі.
Творчий звіт пройшов на високому творчому рівні. Дуже багато було молодих, яскравих талантів.
Дуже гарний концерт, мені сподобалося. Почаще би таких свят було і відзначати на такому рівні.
Журі спостерігало за дійством на сцені уважніше за глядачів, але їх думка суттєво не відрізняється.
Дуже багато з'явилося нових колективів, це і ансамбль гітаристів, звичайно, розмаїта хореографія. В нас з'явилися вже в Чорному острові хореографічний колектив при дитячій музичній школі. Досить потужно звітував і фольклорний блок, фольклорні колективи району.
Звітний концерт сподобався, вдався. З задоволенням дивився цей концерт, з задоволенням побачив для себе декілька нових хороших колективів, в тому числі і зведений хор в кінці, і дитячий колектив хоровий непоганий був. Взагалі вокальний, вокальний, вокальний і хоровий жанр був представлений широко.
Відчуваю величезну гордість за наших людей, які живуть в Хмельницькому районі, співучих людей, які люблять співати українську пісню, які люблять Тараса Григоровича Шевченка вірші, які люблять всю нашу державу.
Гарно підготували і мистецьку виставку. На ній кращі роботи вихованців дитячих мистецьких шкіл та майстрів району. Беззаперечною родзинкою стала українська шевченківська хата. Тут знайшли своє місце експонати з літературно-краєзнавчого музею імені Леоніда Глібова.
Ми ще раз сьогодні переконалися, що українська культура, <clears throat> українські традиції, українські автори, зокрема Шевченко, це, це світовий рівень. Це і те, що ми сьогодні почули, <clears throat> живучість його в народі, в молоді, це сила.
Нагадуємо, що найкращі номери аматорів народного мистецтва краю захищатимуть честь Хмельницької області на звітному концерті у Києві. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.